Сергій Кузьменко зустрівся з активною молоддю нашого міста, ініціативною групою, яка займається створенням молодіжного простору «Другий поверх». Про це міський голова поділився у телеграм-каналі. Поспілкувались із Аліною Касьяновою, Назаром Гуленком та Богданом Пилипенком. Координаторка простору Аліна – переселенка з Краматорська, яка знає, що потрібно молоді. У приміщенні ще тривають ремонтні роботи, але активісти вже використовують простір для зустрічей, перформансів, тренінгів та навчання. Невдовзі стартує облаштування внутрішнього дворику. Міська рада і я особисто підтримуємо розвиток молодіжного руху в нашому місті, бо все, що ми робимо сьогодні, це для майбутнього України, зазначив Сергій Кузьменко. На Кіровоградщині затримали чоловіка, якого підозрюють у державній зраді. Як повідомили у прес-службі Кіровоградської обласної прокуратури, підозрюваний житель Кропивницького району, який цілеспрямовано працевлаштувався на підприємство оборонпрому і передавав ворогу секретні документи. Наразі чоловіку оголосили про підозру у державній зраді і обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Нещодавно завершився конкурс проєктів для громадських організацій. Участь в конкурсі взяли вісімнадцять організацій. Олександрійський благодійний фонд «Ангели допомоги» серед чотирьох переможців на Кіровоградщині на отримання гранту для вдосконалення громади, які розраховані на допомогу людям. Йдеться на сторінці благодійного фонду «Ангели допомоги». Браконьєри продовжують займатися незаконним виловом риби у Войнівському водосховищі. При черговому відпрацюванні було виявлено п'ять риболовних сіток. Боротьба не зупиняється. У планах запустити ще малька. Про це пише на своїй сторінці голова Приютівської громади Андрій Коломійцев. У ка ве пе Дніпро-Кіровоград на своїй сторінці у Фейсбуці повідомляє: у зв'язку з проведенням аварійно-ремонтних робіт на водопровідній мережі по вулиці Новопразьке шосе сто двадцять сім з двадцять третьої години десятого липня до двадцятої години тринадцятого липня буде припинене водопостачання мікрорайонів Байдаківський та Прохолодна. Просимо зробити запас води. Про графік та місце підвезення питної води буде повідомлено додатково. Перепрошуємо за тимчасові незручності. Волонтерка Ірина Кабанова ділиться радісною новиною. Завдяки спільним зусиллям придбано тепловізор для земляків сімдесят сьомої бригади. Вартість тепловізора сорок три тисячі дванадцять гривень. На картковому рахунку Монобанки було зібрано дев'ятнадцять тисяч чотириста двадцять дев'ять гривень. Решту суми додали з грошей, зібраних у скриньку. Дякуємо за допомогу та довіру. Кожна ваша гривня рятує життя, наближає перемогу. Скринька для зборів на потреби зе ес у знаходиться біля входу до координаційного центру волонтерів. Не проходьте повз.
У суботу, восьмого липня, буде мінлива хмарність, можливий дощ. Температура вночі плюс двадцять, вдень плюс двадцять сім градусів. Атмосферний тиск сімсот сорок сім міліметрів ртутного стовпчика. Вітер північний шість метрів на секунду.